Сьогодні ми будемо розглядати хімічні властивості кислот, тобто з чим вони взаємодіють. І перше – це дія на індикатори. Індикатори – це речовини складні, ми їх формулу не вчимо, а просто пам'ятаємо, що є різні речовини, які змінюють своє забарвлення у розчині, якщо є кислота. Наприклад, ось у кислому середовищі лакмус буде мати червоне забарвлення, а в нейтральному він був фіолетовий. Фенолфталеїн на кисле середовище не реагує, метилоранж із оранжевого стає рожевий і універсальний індикатор стає червоний. То більшість індикаторів червонуватого відтінку. Ну і давайте розглянемо демонстраційний дослід.
Більшість розчинів кислот за зовнішніми ознаками не відрізняються від води та розчинів лугів. Щоб швидко розпізнати їх, у хімії використовують індикатори. Індикатори – це складні органічні речовини, що змінюють своє забарвлення залежно від наявності лугів або кислот у розчині. У школі ми найчастіше використовуємо три індикатори – метилоранж, фенолфталеїн та універсальний індикаторний папір. Для досліду у три пробірки наллємо приблизно по одному мілілітру хлоридної кислоти. У першу пробірку додаємо декілька крапель метилоранжу. Назва індикатору вказує на його колір. Зверніть увагу, колір розчину змінився на рожево-червоний. У другу пробірку додаємо декілька крапель фенолфталеїну, який не має забарвлення. Зверніть увагу, забарвлення розчину не змінилося. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір.
Спостерігаємо зміну забарвлення папірця на червоний. Зверніть увагу, що колір універсального індикаторного папірця в розчині кислот може змінюватись від оранжевого до темно-червоного. Це залежить від масової частки кислоти в розчині. Чим більша масова частка кислоти, тим більш темно-червоний колір універсального індикаторного папірця. Зауважимо, що нерозчинні кислоти не змінюють колір індикатора. Отже, зробіть висновок. За допомогою
Так, тобто ось ми побачили зміна індика... забарвлення індикаторів. Наприклад, тут ось взяли а, фенолфталеїн. Він у кислому не показує, але він дуже добре е, себе проявляє в лужному середовищі. Він а, змінює забарвлення, дуже ж яскравий рожевий відтінок, тому це ми далі будемо вивчати. Ось індикаторний папірець – це такий папірець, просочений індикатором, висушений, і далі він змінив своє забарвлення. І ми можемо визначити, наскільки кислотне середовище. Тобто, якщо насичений червоний, значить кислоти у розчині багато, тому що це перед вами, ось тут на відео, це розчини кислот, це кислота з водою. Зазвичай використовують не чисті кислоти, а ось такі їх розчини навіть десь, ну, тут дуже часто повинні на етикетці писати там п'ятивідсотковий розчин, десятивідсотковий розчин. А далі. І наступне хімічна властивість – це буде друге взаємодія з активними металами. Тільки напишемо, що крім нітратної кислоти, тому що нітратну кислоту ви будете вивчати аж в одинадцятому класі, вона по-іншому взаємодіє з металами. Є ось такий ряд активності металів. Він є у підручниках, на форзаці, дуже часто його друкують для того, щоб можна було орієнтуватись. Ось тут найактивніші метали і активність їх зменшується, підписано. Ось рожевим кольором позначені саме активні метали, які будуть взаємодіяти із кислотами. А взаємодіючи з кислотою, вони будуть витісняти водень, тобто буде виділятись водень, тому тут як підсказка вам аш два. А далі метали, які не взаємодіють з кислотами, тобто ось до аш два. <clears throat> І давайте запишемо, ну, перше найпростішу, наприклад, хай буде хлоридна кислота, додати магній, достатньо активний метал, якщо подивитись в ряд активності металів. І ось тут реакція заміщення. Магній стає замість гідрогена на його місце. А гідроген виділяється у вигляді водню, тому що просто H не існує. Тобто ми ставимо магній, хлор, і виходить, що у нас? Це метал, кислотний залишок, тобто по складу сіль складається з металу і кислотного залишку. Утворилася речовина, нам відомо, що це сіль. І гідроген. Гідроген не просто H виділяється, а завжди пишіть відразу H два. Неважливо, що тут один гідроген, ми зараз з коефіцієнтами, валентностями, ну, зараз все виправимо. Валентність у магнія завжди два, у хлора, як у кислотного залишка хлоридної кислоти, один гідроген, значить у хлора один. І взагалі, запам'ятайте, у солях е- із металічним елементом у хлора, брома, йода валентність завжди один. <clears throat> Це ще з сьомого класу. А солі – це метал, кислотний залишок. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. Поставлю іншим кольором. Тобто виходить два поділити на магній, на два у магнія буде один, ми не пишемо, два поділити на один у хлора буде два. Магній, хлор два. Вийшла така сіль. Водень – це газ, який буде виділятися. І для того, щоб урівняти, тут два хлора, два гідрогена, тому ось тут двічку треба поставити. Чим активніший метал, тим буде бурхливіше відбуватись ця реакція. Тобто ось магній, він навіть <clears throat> ближче до початку, навіть не на серединці, то він дуже активний метал, буде швидко відбуватись реакція. І давайте подивимось, ось взаємодія металів з кислотами. Так, щоб...
Для досліду візьмемо три різних метали та хлоридну кислоту.
Ось дивіться, магній, цинк і мідь. А давайте подивимось відразу в ряд активності металів. Магній ось тут знаходиться, цинк трошечки далі. Тобто магній активніший за цинк, повинна реакція швидше відбуватись. Ми візуально повинні це побачити. Ось цинк, а мідь взагалі синенький. Мідь не буде взаємодіяти. Ось ці метали, що синенькі, що вже після водню реакції не буде. І зараз ми повинні це побачити.
У першу пробірку помістимо один-два шматочки магнію. У другу пробірку одну-дві гранули цинку. У третю пробірку один-два шматочки міді.
У кожну з пробірок додамо приблизно один-два мілілітри хлоридної кислоти. Зверніть увагу, у пробірці з магнієм відбувається бурхливе виділення газу.
Оця піна – це є ось виділення газу, бульбашки водню виділяються. Ми візуально вже бачимо.
Після додавання хлоридної кислоти у пробірку з цинком реакція
Ось бачите, тут видно, що реакція відбувається, але ось прям такої бурхливої, що піна, як у першій реакції, не буде. Просто трошечки не так активно.
також відбувається і супроводжується виділенням газу, хоч і з меншою інтенсивністю. У третій пробірці після додавання хлоридної кислоти до міді зовнішніх ознак проходження реакції не спостерігається. Отже, поясніть за допомогою
Не буде реакції, навіть якщо там і тиждень простоїть, нічого не провзаємодіє, бо метал неактивний. Тобто, наприклад, от ми написали, як в такому випадку. Дуже часто зустрічаються ось такі рівняння, коли у вас зустрічається купрум, наприклад, плюс хлоридна кислота, плюс сульфатна кислота, то ви пишете ось так: реакція не відбувається. <clears throat> Реакція не відбувається. Далі продовжуємо це третє. І ще на початку, перш, перший урок, коли ми розглядали класифікацію, я говорила, що будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою і буде сіль плюс вода. Це класична схема, її треба запам'ятати. Давайте подивимося. Зараз. Поки ми розглядаємо таку найпростішу кислоту хлоридну, тому що з нею багато відео можна показати, прикладів, то я знову візьму хлоридну кислоту і найпоширенішу основу натрій O H. Це розчинна основа, луг. Реакція тут буде відбуватися За ось таким механізмом це реакція обміну. От ми на, на попередній схемі я говорила, що то реакція заміщення. Як взагалі візуально їх відрізнити, де буде реакція обміну, реакція заміщення? Якщо ось у нас була складна речовина і проста, і знову утворилася складна і проста, це заміщення. Якщо дві складні, і буде утворюватись дві складних, і вони обміняли своїми частинами, просто буде реакція обміну. Ось утворилася сіль. Сіль складається з металу, тут натрій метал, і кислотного залишку хлор. Але дуже зручно так брати квадратик, воно наче як показує, метал завжди буде на першому місці, тому ми ставимо першим натрій, кислотний залишок хлор, і ось тут утворюється вода. <clears throat> Якраз так ідеально все тут вийшло, це найпростіше рівняння, поки ми на простіших відпрацьовуємо, ставимо обов'язково валентності, перевіряємо, в натрія завжди один, у хлора з металами буде один, і як, як кислотного залишка теж один, тобто так і залишається. І дивіться, що вийшло. Це ще називається реакція нейтралізації окремо. Це реакція обміну, але ще саме для цієї схеми буде реакція нейтралізації. Вона так називається, тому що, якщо ми подивимось, хлоридна кислота, їдка речовина, якщо потрапить на шкіру, буде дуже пекти і буде ранка залишиться. Так само натрій O H, розчинна основа, луг, теж їдка речовина. <clears throat> Тобто дві такі активні, агресивні речовини, взаємодіючи між собою, утворюють сіль зовсім не страшну, ем, не їдку, нейтральне середовище, і вода теж нейтральне середовище. Якщо згадаємо, це звичайна кухонна сіль, яку ми навіть вживаємо в їжу. Тобто за реакцією видно візуально. А тепер давайте подивимось на відео. <clears throat> Ось наливають розчин хлоридної кислоти. Я трішечки буду перематувати. Ось, налили у склянку хлоридної кислоти і додають сюди фенолфталеїн. Нагадаю, що це індикатор, але він на кислоту ніяк не реагує. Він сам безбарвний, і в кислоті він не змінює індикатор. Але він дуже добре реагує на луг. Саме коли з'являється луг, він стає таким яскраво рожевим, рожевий колір з'являється.
Ось дивіться, почали додавати натрій O H, і ми реально зараз бачимо, як відбувається реакція, тому що коли з'являється натрій O H у цьому розчині, відразу луг показує, що є, є, ой, кажу луг, індикатор показує, що є луг. Ось ми бачимо, з'являється рожеве, але потім цей натрій O H взаємодіє з хлоридною кислотою і знову натрій O H зникає. Тому що відбувається реакція і знову луг стає безбарвним. Ось, бачите, утворюється сіль, а на сіль індикатор не реагує. Отут дуже добре показано. Продовжуємо. Зараз. Так. Ось бачите, тому що реакція відбувається швидко, але не миттєво. Прямо. І ми можемо за допомогою цього індикатора побачити, наскільки швидко відбувається реакція. Він наче як нам показує е, таємниці цієї реакції. Бо так, якщо без індикатора візуально нічого, безбарвний розчин, і ми нічого не побачимо. Але наступає, настає момент, ось розмішали, знову реакція відбулася. Якщо додавати багато лугу, цього натрій O H, то на нього витрачається хлоридна кислота. І настає момент, коли просто хлоридна кислота закінчилась. Все, уже реакція зараз ви бачите, що не відбувається, уже зайвий, зайва натрій O H. Тому ми розмішали, а вже немає хлоридної кислоти, щоб вона знову провзаємодіяла з натрій O H і нейтралізувала його. Давайте подивимось, якщо ось додати знову кислоту. Знову ми бачимо, що почалася реакція, і знову зникає забарвлення. Зникає забарвлення індикатора, значить лугу знову тут немає. Взагалі на цьому засновані всі правила техніки безпеки, що якщо на, на руку потрапляє кислота, треба нейтралізувати а, розчином соди, тому що а, теж має таке лужне а, середовище і буде взаємодіяти. І навпаки, якщо потрапляє на руку луг, треба нейтралізувати розчином оцтової кислоти навпаки, тому що лужне з кислотою взаємодія, кислотне з лужним. Чому саме сода і оцтова кислота? Тому що це найдешевші продукти, речовини, які є у кожної людини навіть вдома. Це перше. По-друге, ми вживаємо їх в їжу, вони безпечні, не, не агресивні, не нашкодять.
Тепер, тепер ось ми написали і з розчинними основами, але я сказала, що з будь-якою основою буде реакція. Наприклад, візьмемо е, сульфатну кислоту аш два ес о чотири і додамо е, основу купрум О H двічі, бо тут валентність купрума два, купрум О H двічі – це нерозчинна основа, дуже гарна, блакитного кольору. І також тут буде реакція обміну, буде утворюватись сіль і вода. Кислоту треба розділити. Ось тут, як ми говорили ще на початку, кислота складається з атомів гідрогену і кислотного залишку, тому не, не ось оксигени ми розділяємо, саме ось тут розділяємо на дві частини. Основа складається з металічного елемента і О H групи. І в нас, наче як виходить реакція обміну, ось так можна і в квадратик цей чи прямокутник взяти. І давайте подивимося, сіль складається з металу і кислотного залишку. І взагалі пам'ятайте, що метал на перше місце завжди в оксидах, у солях, в основах металічний елемент, він перший йде, тому купрум ес о чотири. І додати гідрогени з оксигенами утворять воду. Тут важливо купрума валентність знайти, тому що в нього буває і один, і два. Якщо тут О H двічі, значить валентність купрума тут була два, значить і тут буде два. ес о чотири – це кислотний залишок сульфатної кислоти, два гідрогена тут, значить валентність два кислотного залишка, і тут, значить валентність два. Тобто так все і залишається, все добре, тільки треба урівняти. Тут чотири гідрогена, тут два, тому я поставлю двієчку. Тепер давайте подивимось цю реакцію. Ось.
Cấy tạo thành kết
Ось зараз ми бачимо, як утворюється, як утворився осад купруму H двічі.
dùng hai
Це нерозчинна основа, тобто ми бачимо такі, наче щось густе, тому що це осад він осяде, значить, і до нього додають кислоту.
nhỏ axit sulfuric loãng vào tủa tan dần.
Реакція відбувається поступово, але цей осад ось поступово розчиняється.
Dùng đũa thủy tinh đều hỗn hợp, kết tủa tan hoàn toàn, thu được dung dịch.
Якщо перемішати, бачимо, що прозорий розчин. Якщо, наприклад, замість кислоти додати воду, воно не розчиниться, тому що тут саме відбулася реакція, утворилася розчинна сіль купрум ес о чотири. Чому я вирішила, що розчинна? Це треба подивитись у таблицю розчинності. Купрум з валентністю два, і дивимось ес о чотири, ось.
Написано, що розчинна, розчинна сіль, розчинна у воді. До цього був купрум O H нерозчинна основа, і скільки б води ми не додавали, той осад, який ми бачили блакитний, він би не розчинився. А наступна четверта реакція – те, що а, солі, вза-, кислоти взаємодіють з солями. Кислота плюс сіль а, дорівнює, ось тут буде одна кислота, буде, а, сіль два, ой, сіль один, кислота два і сіль два. Реакції з солями – це будуть реакції обміну. Якщо ви бачите, що взаємодія йде з кислотою, то це значить буде реакція обміну. А це ми продовжимо на наступний раз, бо вже час закінчився.